Хочу вам показати, що відбувається у підвалі після такого влучання. Йдемо, я вам покажу. Це стандартно на 9 поверхів, так, от, в яку був прильот і 9 поверхів обрушилось. А зараз я вам покажу, що всередині. Бачите, підвал цілий. І тут могли знаходитись люди. От ще одна частина підвала, яка теж вцілила. І тут теж, ви бачите, стул стоїть, тут знаходились люди. Таким чином, вони змогли вижити. І таким чином можете вижити ви. Якщо ви чуєте сирену, будь ласка, спускайтесь у підвал. Зберегти, Зберегти життя це дуже легко. У вас є можливість. І якщо хочете, можете зробити його більш комфортно, більш безпечно. Посилити стелю металом, поставити диванчики, кавовий апарат. Облаштувати світло, зробити більш приємний час проводження у підвалі, коли йде сирена, і тому, будь ласка, зберігайте себе, своє життя і своїх близьких. Це дуже легко.